Шановні друзі, щирі вітання. Ми на «Голосі Криму» і обговорюємо дуже важливі теми. А тема одна з найважливіших – це події в Ірані. Ми зразу маємо розглянути ці події, які відбуваються декілька днів, якщо не тиждень. І тому запросили до нас дуже важливого фахівця, знаного в Україні за його межами. Він був вже у нас на «Голосі Криму», тому щиро вітаємо Сергія Данилова, заступника директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, щиро вітання на «Голосі Криму».
Добрий день, добрий день вам, добрий день глядачам. Щасливий бути з вами в ефірі. Люблю і всім раджу підписуватися, дивитися «Голос Криму».
Дякую. Дякую. Пане Сергію, звісно, що ви уважно слідкуєте за цими подіями. Періодично щось в Ірані відбувається, але, здається, цей раз це трошки події більш серйознішого характеру. І, звісно, нас всіх цікавить, що можна очікувати того, що там буде відбуватися. Але перед тим, як перейти до обговорення конкретної цієї тематики, все-таки, можливо, ми пару слів сказали про Іран, його місце, да, в геополітичній шахівниці, і те, що ми бачимо, які речі історично там відбувалися і зараз екстраполюються на події в Ірані і в усьому світі. Пане Сергію, будь ласка.
Іран надзвичайно важлива країна не тільки близькосхідного регіону, але й всього світу. Під 100 мільйонів населення, ну за 90, за одними даними 94, за іншими 92 мільйона. Це велика країна. За площею, за географічним розташуванням, це країна якби поєднує Центральну Азію, Південну Азію, Близький Схід. Морські кордони проходять проходять на, власне, головному нафтовому шляху світу. З Перської затоки транспортується нафта на схід до Китаю, Японії, Азійсько-Тихоокеанського регіону, до Європи, до Африки. І от уже більше 40 років за перемогою Ісламської революції ця країна займає дуже конфронтаційні позиції стосовно як своїх сусідів, так і більшості світових гравців. Специфіка Ірану в тому, що за цей час у них більшовики, які готові робити світову революцію, ну, більшовики в лапках, тобто ісламські революціонери, продовжують залишатися при владі. І вони все так само мріяли про і мріють про всесвітню, принаймні регіональну, близькосхідну ісламську революцію для того, щоб вивести свій шиїтський іслам, якого дотримується абсолютно меншість населення, на більш універсальний рівень, для того, щоб диктувати умови всьому Близькому Сходу. Це зумовило І за створення тих систем, тих груп, яких називають проксі, тобто тих, ким вони можуть керувати, маніпулювати, доплачувати мілітарних груп по всьому регіоні.
Пане Сергій, я вас переб'ю на секундочку буквально, от, щоб це не був просто монолог, ми вже підходимо до сучасних подій, але все-таки я б ще пару слів про те, що було, щоб фундаментальніше це зрозуміти. Все-таки часто йде фраза про те, що Іран взагалі ніколи не був ніким підкорений. Я то сам історик і, власне кажучи, пам'ятаю дуже довгу історію Ірану, так, дійсно, довгі віки це була держава постійна, яка створювала проблеми іншим державам. Да? Але історично, ну, Олександр Македонський, наприклад, розгромив найбільше тоді царство, да, персидське, і держави, які були під ним підкорені. Потім, здається, ще в ранньому середньовіччі, от коли прийшли араби, мені теж здається, араби ж і Іран підкорили, тобто, чи це вони самі цей міф так продукують, що ніхто їх ніколи не завойовував і так далі. От. Ну і далі, звісно, ми підходимо до речей більшовицьких і так далі. Згадали б, можливо, і події Другої світової, як Іран був поділений, да, між Радянським Союзом і Британією, власне кажучи, на зони. І от і чи ці зони впливу, вони на сьогодні ще якось лишаються, тобто замість Радянського Союзу, там Росія і так далі, замість Британії, власне кажучи, вже і Сполучені Штати Америки тут борються за те, хто більше буде якимсь чином впливати на цю їхню політику. Прошу.
Так, до речі, це найслушніше. Ніхто не завойовував, по факту країну розділили британці та Радянський Союз, вели війська, і там була окупаційна адміністрація. І Радянський Союз створив дві республіки, азербайджанську і курдську, і не збирався виходити, поки американський президент не пригрозив ядерним ударом. От. А це позначається, безперечно. Взагалі Росія, наприклад, має в Ірані дуже погану славу, дуже поганий образ. Росія сприймається як імперіалістична країна, яка відтяла ісконно персидські землі, скажімо, це процитується російською мовою. Бо від
Це Північний Азербайджан мається на увазі, да?
Дербентських воріт.
Від воріт на південь, да, Кавказу.
Дагестана. Да.
Це все традиційно була перська та чи інша форма іранської держави, яка в різний час там називалась по-різному. І пам'ять про це, і про ХХ століття, вона дуже добре живе. А крім того, якщо говорити про політичних оглядачів істеблішмент, навіть за останні 25 років Росія давала дуже багато приводів вважати себе ненадійним партнером Ірану. І це дуже добре всі усвідомлюють. Ну, от останнє тільки, коли американці опублікували, розсекретили розмову, яка відбувалася з Путіним, який щойно став президентом, з американським президентом, де Путін розповідає, що іранці хочуть мати ракетні технології, і він їх їм не дасть. А в цілому, якщо говорити секунду, більшість естеблішменту, особливо технократична частина, живе з головою повернутою на Лондон, а не на Москву.
Ну, ранній Путін, він да, говорив досить притомні речі, особливо ще коли був прем'єром, перший рік президентства, може півтора, потім його фразеологія міняється. Але я чи помиляюсь, чи ні, Іран же ж не визнає російську окупацію Криму.
Не помиляєтесь, не визнає. І постійно це підкреслює. І постійно підкреслює і в останньому вітанні до Дня Незалежності 24 серпня 25 року. Воно було дуже душевним, дуже таким проникновенним, і там підкреслювалася повага до територіальної цілісності України.
Я хочу сказати, що багато країн, які голосували на Генеральній асамблеї ООН, підтримку територіальної. Але є в нас країни, які не голосували, не хотіли якось показувати це Путіну, що вони якось за Україну налаштовані. І ось один із ворогів Ірану, зрозуміло, Ізраїль, наприклад, пару раз і не голосував взагалі, тобто на підтвердження територіальної цілісності України. Ну, ми пам'ятаємо демарш нашого посла декілька тижнів тому на те, як в Ізраїлі позиціонують відносини з Росією, з Путіним, як другом, да, як країною, якою треба мати тісні зв'язки і так далі. І ось тут певне, Тому що наші слухачі та й громадяни України якось десь одномірно, да, сприймають деякі речі. Але міжнародні відносини і ці ситуація на Близькому Сході, вона багатошарова. Да? І тут треба розуміти деякі тонкі деталі. Я б вас дуже хотів про ці тонкі деталі згадати. Да? Що треба нам всім враховувати при тому, що там відбувається. Дякую.
При веденні переговорів? Чи... Ну, перше, що треба враховувати, це, звичайно, особливості культури. Іранський істеблішмент, Міністерство закордонних справ, бо вони максимально затягують всі переговори. Це дуже важко, це дуже важкий переговорний партнер, коли ти вступаєш з ним. От ситуація по Боїнгу, збитого іранськими силами ППО, які належать до корпусу вартових, це один з найкращих прикладів. Друге, треба розуміти, що так,
А по воїну, вибачте, що ви думаєте, дійсно в них нерви не спрацювали, чи ж якийсь меседж вони хотіли послати, чи все-таки от ваша приватна думка, зрозуміла?
я спочатку був впевнений і всіх переконував, що це помилка, помилка виконавця, в якого справді там нерви, який боявся пропустити щось, і тому натиснув на кнопку. Але після 22-го, коли там ще якісь додаткові деталі, я їх, правда, вже і сам не пам'ятаю зараз, я почав схилятися, що це була цілеспрямована і погоджена з росіянами подія. Вони тестували реакцію світу, України, всіх. Вони почувалися себе повністю безкарними, і їм треба були якісь прецеденти. І, як пам'ятаємо, на першій стадії, ще до того, як були висновки експертів, що робилося і в російському, і в іранському інформаційному полі, як вони подавали і кого звинувачували. Ну, от, американців і Україну. Тому з часом я переглянув свою позицію, думаю, що це було сплановано.
Да, і тому, коли ви приватно почали думати про те, що пройшов час і почалася війна, то ваше враження трошки почало змінюватися, що це було випадково.
Так, моє враження першочергове, яке я транслював, мені зараз видається помилковим, і я схиляюсь до версії, що це запланована спеціальна акція.
Ясно. Ну добре, тоді йдемо далі, так би мовити, пане Сергію. Значить, по містам зараз події дуже широко йдуть, протести, вони носять характер з одного боку за боротьби за громадянські права, з другого боку надають ці всі правила, дуже вже радикальні, шиїзм, да, і так далі. Яку ми картинку бачимо на сьогодні по містам? Ну і села, мабуть, нічого не беруть участь, я так розумію, абсолютно в цих подіях, як і в більшості революцій в світі. Прошу, пане.
Парадокс цього виступу, який ще не отримав назви, в тому, що дуже активну участь беруть маленькі містечка і, можливо, великі міста. Це вперше в історії Ірану таке. Це важливо, оскільки цей фактор дуже розтягує сили і засоби силового блоку. Вони не встигають скрізь виїжджати. Ми час від часу чули про захоплення того чи іншого міста. Це переважно невеликі містечка, хоча там траплявся один 200-тисячник. Але треба розуміти, що в цій місцевості просто спалили відділок поліції, і вся місцева влада втекла. Це не означає, що у протестувальників є якийсь комітет тимчасового управління, який бере на себе відповідальність за захоплене місто, і вони там встановлюють свої правила. Ні, це ситуація якогось типу хаосу, скажімо так. Але якщо говорити про останні 2 дні, це вже скільки 100 годин відключений інтернет, зв'язок і глушаться старлінки. Ми стали значно менше отримувати матеріалу для аналізу. Ми не знаємо, що там відбулося після цієї пікової демонстрації в п'ятницю. Ми маємо лише окремі свідчення, окремі фото-відеоматеріали, які вдається людям переправляти через ті старлінки, які не заблоковані, які вони змогли там перевести, наприклад, кудись. Але загальна тенденція до масового застосування зброї на вихідних була на висхідний протест. Дуже повільно висхідний, але висхідний. Зараз, коли дуже багато жертв, я, на жаль, дотримуюся думки, що жертв, ну, тисячі, явно більше 2000. Почнуться процесії поховальні через 40 днів по кожній людині, які зазвичай в Ірані перетворюються на нові демонстрації. Так запускається ось цей цикл.
Коли людину ховають, людина бере участь в протесті, коли людину ховають, в незалежності від ставлення до її вчинків, в цьому розрізі друзі, сім'я збираються, потім відбуваються сутички вже при похованнях, масово сутички з поліцією, потім через 40 днів знову будуть сутички. Немає ніякого сумніву. От. Але, очевидно, режим вибрав сценарій силовий, який передбачає максимальну кількість людей вбити, до яких дотягнуться руки, інших залякати. От. І на цей момент, ну, десь виглядає, що цього сценарія можуть бути позитивні для режиму результати.
Тобто, з одного боку, ми фіксуємо розсередження, так би мовити, дій протестувальників. Дійсно, малі міста, для мене це дійсно неочікувано. Я щось думав, що це тільки в великих містах. З другого боку, можливо, це, ви правильно зазначили, і добре. От, але все ж перемога чи не перемога революції відбудеться в Тегерані. Ми це дуже добре розуміємо.
Так.
Чи в Тегерані вони візьмуть все це в свої руки, чи не візьмуть. От і все-таки при всіх обмежених інформаціях звідти, коли все глушиться і так далі. От, що б ми, які прогнози зробили щодо наступного тижня, умовно? Що там буде, пане Сергію, якщо можна?
Ну, я думаю, що протест, по-перше, продовжиться. Він одразу став дуже радикальним на рівні гасел і дуже швидко радикалізувався на рівні дій. Тобто нападають на поліцейські дільниці, підпалюють мечеті, підпалюють машини поліцейських, шукають зброю. Я думаю, що цими масовими розстрілами, які були в п'ятницю, в суботу, де в четвер, влада закладає нову міну і нову консолідацію під свій режим. І ті, хто не зможуть приєднатися до мирного протесту, більш-менш мирного, скажімо так, бо там теж 114 поліцейських і співробітників корпусу вартових вже загинуло. Зокрема, і генерали, і полковники, тобто високопосадовці. Я думаю, що можуть звернутися до індивідуального терору іранці проти тих, кого вони вважають відповідальним за ці події, або тих, до кого можна дотягнутися, в незалежності від його вини.
Будуть підпали персональних будинків, будуть погрози сім'ям з боку протестувальників, буде оцей весь тиск на людей.
Зрозуміло, що можливий білоруський варіант, ходили, виступали і так далі. Да? Врешті-решт закінчилось все не дуже, не дуже добре. Але тут з цього боку досить активно Трамп виступив, да? Який сказав, що якщо щось буде застосовуватися, то він активно втрутиться в ці події. І от це вже фактор трохи міняє ситуацію, бо в Європі він не втручається, десь в інших місцях ні, дуже активно в Венесуелі, а ось і в Ірані. Що ви думаєте, американці все-таки щось може їх спонукати, якась подія, і наскільки їх втручання допоможе демонстрантам прийти до влади умовно, чи навпаки воно може більше сконсолідувати сили навколо аятоли і так далі, і релігійних фанатиків? Прошу.
Ну, подія вже настала. Обіцяне масове застосування зброї автоматичної і кулеметів, наприклад, в маленьких містечках, де не вистачає особового складу. Тобто тепер вся справа за Трампом. Йому декілька альтернативних планів, наскільки я розумію, принесли на стіл, де включає і санкційний режим, і персональні переслідування, зокрема і коло сімей тих, хто бере участь в репресіях, і бомбардування. Бомбардування самі по собі одні не є чимсь геймером, не є річчю, яка змінить правила гри. Ні. Але вони можуть укупно разом з протестами, разом з політичним зростанням опозиції, вони можуть спричинити великий ефект на перетині, на спільні дії. Але уявити зараз про це важко, мені, наприклад. Бо просто бомбардуванням знищення Хаменеї не зламає режим. Перехід до
Так, ну і все-таки, да, щодо дій України, розуміємо, що ми не є сусідня там держава, а між тим у нас свої тут проблеми, які на фронті і так далі. Проте в такій ситуації, як доцільно діяти і МЗС, і адміністрації, і так далі на міжнародній арені, якісь давати політичні оцінки чи отримувати навпаки від них умовно, якщо вони не визнають навіть анексію Крима. Прошу, пан Сергій.
Ну, ми бачимо вже реакцію. Це підтримка дій Трампа можливих по Ірану, це підтримка повсталого народу, і вона артикульована була спочатку міністром Сибігою, а потім, наскільки я побачив, і президентом України. У нас в Україні живе декілька іранських опозиційних діячів, які зараз активно виступають в медіа. У нас відбуваються закриті неформальні зустрічі з іранцями, дотичними до цієї проблеми. Так що я думаю, що в очікуванні перемоги всі намагаються якомога раніше сісти за стіл, щоб бути там присутнім тоді, коли ісламський режим зметуть.
Пане Сергію, дуже дякую за ваші фахові відповіді від імені всіх глядачів і слухачів умовно «Голосу Криму». От, друзі, ця тема залишається актуальною. Не виключаю, що ми ще раз запросимо пана Сергія до ефіру, коли там події будуть ще більш для нас зрозумілими. А якщо вам ця тема заходить, давайте свої коментарі, можливо, лайки, можливо, приєднуйтесь більше до наших соціальних мереж. З вами був Олександр Левченко та заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Щирі вітання і непрості часи.